Розглянемо схему майданчика естафети. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар. М'яч дві штуки. Для естафети команди стають у дві колони один за одним. Перед першим учасником на підлозі кладемо м'яч. За командою судді перший учасник кожної команди підіймає м'яч та передає тому, хто стоїть за ним. Кожен учасник колони зобов'язаний не просто торкнутися м'яча, а передати його партнеру позаду. Учасник, який замикає колону, отримує м'яч і запускає його по землі між ногами колег у напрямку до початку строю, а сам одночасно рухається вздовж колони. Під час руху м'яча підлогою кожен з учасників команди має право спрямувати його вперед. Перший в колоні ловить м'яч і передає в руки тому, хто його запустив. Той стає на чолі команди, і все починається спочатку. Естафета закінчується, коли учасник, який починав її в команді, віддає пас. Повертається на початок колони, отримує м'яч і підіймає його над головою.